Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці. Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб просили Бога милості для нашої держави, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію. Но спочатку скажу те, що багатьом не сподобається, не добру новину, а це те, що Бог, Творець неба і землі, Він є святий і справедливий. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Jesus Христос, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей. Тому що Бог залишив нам 10 заповідей, це вимоги для нас, людей, які люди не дотримуються. Бог засуджує всяку неправду, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього, ідолослужіння, крадіжки. Одного разу Бог буде судити, Бог засудить усяке зло. Цього вимагає Його справедливість. Жодна людина не уникне Божої справедливості. Проблема в тому, що люди думають уникнути цього добрими ділами чи грошима. Я не говорю, що не потрібно робити добрих справ, потрібно. Но добрими ділами ми не оправдаємося. Це приблизно так само уявіть, якщо у вас злочинець, злодій вкраде кошельок, його спіймають, переведуть в суд, а він перед тим робив добрі діла. Хіба суддя його відпустить через те, що він комусь зробив добру справу і тим часом обікрав людей? По справедливості, по закону Бог буде його судити. І суддя справедливий буде судити. Но Бог любить людей. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Jesus Христос, Він поніс покарання за нас. Господь Jesus прожив життя святе, безгрішне. Jesus прожив життя, яке ми не в змозі прожити. І Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Jesus Христос взяв на себе і задовольнив Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, які в Нього увірували. Спасуться лише ті, які щиро покаються в своїх гріхах і увірують в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, тобто які покладуться на жертву Христа, а не на свої добрі справи, якими неможливо спастися. Бог любить людей, Бог хоче спасти усіх людей. Він все зробив для того, щоб нас врятувати від гріхів, від пекла. Але цей вибір залежить від кожного з нас.
Зробіть свій вибір сьогодні. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар вічного життя. Бог обіцяє, сам Бог обіцяє людям дар життя вічного в Христі Ісусі Господі нашим. Так вчить Писання. Читайте Слово Боже, і ви більше дізнаєтеся, хто такий Ісус Христос і для чого Він приходив на цю землю. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, просіть Бога милості, щоб Бог зупинив війну, щоб Бог дарував нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям, щоб Бог потішив ті сім'ї, які втратили близьких та рідних. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй Україну, зупини цю війну, потіш людей, які втратили своїх близьких, захисти Україну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.